В житті кожної людини наступає момент, коли вона усвідомлює конечність свого існування. Людина єдина істота на землі, яка розуміє свою смертність і робить це предметом своїх роздумів. А як же в наш час люди відносяться до смерті? Давайте запитаємось у них.
До смерті спокійно, нормально, розумію, що це неминуче. От. Головне, як ти живеш, що ти робиш.
А нормальна штука. Треба до цього відноситися спокійно. Ти пройшов определенну місію, місія одна, місія друга, а то остання місія, ну, нікуди не діться.
Ой, я її боюсь, напевно.
Погано.
Ну, філософськи. Навіть не знаю, що краще чи гірше, але.
По-філософськи. Смерть неминуча, її не треба боятися. Вона і так, і так прийде, чи ми хочемо цього, чи не хочемо.
Смерть то є така річ, яка є, в принципі, її не оминути. Смерть, вона то є щось належне.
Якщо смерть, яка прийшла, ну, добрим шляхом, тобто якщо це вікові, тобто люди, які вже старші, це добре, адже для когось смерть може бути звільненням, якщо людина хворіла, тобто для неї це може бути полегшенням. Але якщо смерть викликана якимись іншими чинниками, тобто, ну, я скажу, єдине, дуже відношусь негативно до самогубців.
Як до природного явища, напевно, це всіх чекає, живих людей на землі.
Ну, це як, не знаю, новий якби. Ну, смерть це не кінець, можливо, щось існує після цього.
Ну, хотілося б жити подовше, а про смерть ніхто не знає, що це таке. Невідомість, краще знати.
Нормально, то приходить до кожного з нас.
Ну, доволі, сказати, я її не боюся, якщо по правді, тому що мені здається, якщо людина щось після себе залишила, то смерті немає чого боятися.
Я ставлюся до смерті. Зараз я прочитав книжечку «Танго смерті» Юрка Винничука. Там є дуже цікаве ставлення до смерті. Там є дуже цікаве. В принципі, смерть, як мені здається, що я ще маю колись знову народитися. Моє ставлення оптимістичне.
Ну, всі, нас це чекає. <laughs> Тобто, як ставлюся? Ну, чекає нас це, тобто від смерті нікуди не дінешся. Такий кінець маємо, який маємо.
Не думав про це, не знаю.
Смерть, которая неминуема по отношению к каждому человеку, и она имеет как позитивные, так и негативные стороны.
Ну, після смерті людина, вона по одних віруваннях переходить в інший світ, значить, можливо, щось її чекає краще. Ну, важко пояснити. Ну, тобто, нічого не заперечую проти смерті. Якщо створений такий процес, відповідно, він має відбуватися. І суперечити тому, що створено природою чи Богом, не потрібно.
Хто там? Смерть. І що? І все. З архаїчних часів смерть сприймалася людьми як явище звичайне, яке хоч і викликало сум та скорботу, проте не викликало страху, крім страху зустріти смерть недостойно або не готовим. Саме тому життя людей постійно супроводжувало гасло «Memento mori» – «Пам'ятай про смерть», адже смерть – це були двері, за якими тебе відразу або після Воскресіння чекала зустріч з суддею живих та мертвих. Новітній час, який породив матеріалістично-атеїстичний світогляд з ідеєю, що є тільки життя, а смерть – це кінець усього, відзначився появою панічного страху смерті. Це виявляється і в старанному прихованні старості як перших ознак тління, і в спробах максимально продовжити життя, при цьому використовуючи його для власного задоволення без ідей про існування Бога, а також спробах штучно утримати при житті людей, які через нещасний випадок або через старість підійшли до порогу смерті. І все це на фоні хворобливого інтересу до спіритизму і окультизму, інтересу до фільмів жахів про мерців і зомбі. 21 століття – це вінігрет з уявлень про смерть та відношення до неї. Чому ми так її боїмося і одночасно вона нас так гіпнотично притягує? Чи може хтось врешті відкрити таємницю смерті? А можливо, вона вже давно відкрита? Священне Писання, Біблія представляє просту і одночасно глибоку ідею природи смерті. Люди були створені безсмертними на умові послуху волі Божій. Через непослух цій волі гріхопадіння Адама і Єви привело до того, що в наш світ війшла смерть. Тепер життя людини подібне до короткочасного горіння свічки. Вона догорає, згасає і більше її немає. Згідно Біблії, смерть – це стан небуття, протилежний життю, своєрідний глибокий сон. Але згідно Біблії, смерть є явище тимчасове. Прийде момент, коли всі люди воскреснуть. Одні для вічного життя, інші для остаточної вічної смерті.
Зазвичай історики, навіть деякі богослови, називають такі погляди архаїчними. А можливо, древні люди мали якраз правильне уявлення про природу смерті, яке з часом під впливом людських вигадок, підкинутих самим сатаною, було спотворено. Адже чому ідея про те, що смерть є лише переходом в іншу форму буття, є так схожою на обман змії, який він підкинув ще в Едемі? Ні, не вмрете, будете як боги. І навіщо Ісусу було приходити на землю, страждати і вмирати за наш гріх, щоб звільнити нас від смерті, якщо смерть є насправді не кінцем, а продовженням життя? Врешті, якщо кожну людину чекає заплата відразу після смерті, навіщо тоді загальне воскресіння і суд Божий, який, згідно слів Ісуса, чекає на кожну людину? І головне, чому Ісус сказав, що нам не потрібно боятися смерті не тому, що це перехід в іншу форму буття, а тому, що Він переміг її? Ось що сказав Ісус Христос. «Я воскресення і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». Старе індійське прислів'я говорить, ріка життя кожної людини впадає в океан смерті. Поки ріка нашого життя ще тече, чи не час заручитися тими словами Ісуса як гарантією звільнення від смерті? А яка ваша думка?